Ну а Польща сьогодні обирає нового президента і новий курс. Кандидатів двоє – це ліберал Рафал Тшасковський та консерватор Кароль Навроцький. Один виступає за курс на демократію та єднання з Європою, ну а інший пропонує шлях до більш самостійної Польщі. Обидвоє, щоправда, кожен по-своєму готові підтримувати Україну, але із нюансами. Про них і розкаже Леся Головіна.
Польські вибори на фінішній прямій. Країна у другому турі обирає нового президента між консерватором Каролем Навроцьким та лібералом Рафалом Тшасковським.
To jest ten moment.
Це та сама мить, найкращий час згуртуватися, час піти і перемогти, піти і виграти свого президента.
Tak, moi kochani, zwyciężymy!
Так, мої любі, ми виграємо, ми йдемо за перемогою. Наближається амбіційна Польща, наближається безпечна Польща, Польща соціально відповідальна.
Кароль Навроцький, директор Інституту національної пам'яті, незалежний кандидат, виступає проти тіснішої співпраці з ЄС. Він нібито виступає за подальшу підтримку України, однак з умовами. На його думку, нам не світить ані НАТО, ані ЄС, допоки Київ та Варшава не вирішать свої історичні суперечки. Рафал Тшасковський – політик зі стажем, мер Варшави останні 7 років. Він зосереджений на проєвропейському курсі та демократичних реформах. Росію Тшасковський вважає загальноєвропейською загрозою та закликає зберігати єдність у підтримці України. Нинішня виборча кампанія відбувалася в шаленому темпі. Кількість оприлюднених у мережі компроматів перед самим голосуванням зашкалювала. При цьому, за даними соцопитувань, аж до дня виборів обидва кандидати йшли фактично плече до плеча, без особливого розриву.
На цих виборах на карту поставлене політичне майбутнє Польщі. Дональд Туск не зможе повністю реалізувати свої реформи, якщо не переможе Рафал Тшасковський, ліберальний кандидат. Роль президента в польській політичній системі не дуже велика. Однак президент може перешкоджати уряду робити те, що він хоче.
Польські вибори відбуваються на тлі загальноєвропейського посилення правої ідеології, тож до них прикута увага в усіх столицях Європи. Леся Головіна, Ми Україна, Марафон. Єдині новини.